Так, мощніший вистріл від Іса третього. Повне зведення. Кайф. Відос називається «Яка класна пушка». Ну тут ладно. Тут на це я взагалі ні на що не розраховував. Тут він стріляється, заїжджає, думаю, окей, все, звожусь, акуратно на дамаг. І... Ага. Танк повністю весь сірий у мене був, повністю. Далі думаю, окей, звожусь, все вже, ну адреналін нажав. Ну кайф, нова пушка, адреналін реалізований, кайф. Велика рідкість, щоб по танку попадало цього орудія. І тут... Окей. Пушка імба, пушка імба. Кайф, ух. Ну, повністю сірий танк. Повністю. Дякую, дякую, хоч тут залетіло. І зараз ще один вистріл. Ну, тут я сам винен. Що, думаю, розводити? Ні, я краще в Е сімдесят п'ять. Він до мене боком стоїть. Конечно, конечно. Вот така от пушка класна.